Коли п'яний, цигарка тліє так швидко, мов під ковдрою наш роман. Любов — безумовний рефлекс, без умов, без умів. Вибач, я не вмів поцілунком закінчити секс. І якщо жінка мелодія, я меломан. Навіть гидко секунду вмиваймось екстазом, наступна і ти вже екс. Бажання скоріше кінчити, твоє завершити разом. Але прокидаймося вмерше ми, чи не вперше ми прокидаємося парою. Прокидай мене, бро, китай мене пекучою чайною парою. Поламайся, наче бренди, що made in China. Чи по правилах made in China. Ти поправиш нову сукню, та ще кілька хвилин поламаєшся. Я знову мужчина. Ти вкотре зіграєш суку, а зранку скрипуче ліжко зіграє прощальні ноти. Ти завісиш статеву фіранку, засоромившись, візьмеш банкноти, двох Шевченків або Українку, контра спем сперо. Знай, що вірші, написані спермою, тобі лиш присвячені, жінко. Я с гордостью представляю вам нового участника творческого салона Андрея Коновалова. Это было его прекраснейшее стихотворение. И если вы подумали, что я одет как долбоеб в подштанники, майку и пиджак, то это не так. Это просто сценический образ, костюм алкоголика. Вот такие дела. 15 февраля. Твоя кав'ярня, творческий салон. Приходите все, будем делать бомбы, будем делать литературный беспредел. Будет очень, очень, очень классно. До встречи, чуваки.